Вітаю, мої любі глядачі! Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні ми з вами поговоримо про порцеляну, вірніше я покажу вам два чудові предмети з порцелянового мистецтва. Мова йде про чашечки, які ми називаємо, їхню форму ми називаємо бутон. Хоча насправді вони мають іншу назву, там B166, в цьому я не дуже розбираюсь от в тих цифрах, тому ми будемо говорити так, як звикли. Одну з тих чашечок ми з вами вже бачили в попередніх відео, але раз пішла така історія, то будемо дивитися їх обидві. Так склалося, що появився у мене невеличкий подаруночок. Він більше як за хорошу співпрацю від мого колеги. От, але тим не менше дуже вразив мене цей презент, особливо він був перед 8 березня, нашим днем весни і жіночим днем. І, звичайно, як ми з вами бачимо, це є чайна пара форми бутон незвиклого нам кольору. Можливо, камера не передає його добре, тому що мені здається, що він там темно-синій, а насправді він такий темно-бірюзовий. Бутон був різних кольорів. От, виготовлявся ці дві чайні пари, які є на відео, вони виготовлені на Баранівському порцеляновому заводі. От, і саме оця от такого темно-бірюзового кольору є одна з найперших, які виготовлялися на цьому заводі. Як ми бачимо, це є Баранівка 50-ті роки. От, це є, можна сказати, досить велика рідкість. От, і тому я дуже рада, що в мене появився такий предмет. Комусь у коментарях я писала, що хотіла б зібрати їх різних кольорів. І, як бачите, мрія збувається. От, так що давайте будемо мріяти.
Він має невеличкі скольчики, але для такої раритетної речі це значення не має. От ми з вами роздивимося ближче. Також клеймо. У нас є другий сорт, так. Гарна, гарна легесенька річ. Я думаю, що вона і просвічується. На жаль, зараз вечір і цього ми не бачимо. Якщо дивитися їх обидві, то вони мають різний декор. Як бачимо, тут є більше позолоти, це є вже ця чайна пара помаранчевого кольору є вже пізніша, 60-х років, а виготовляли їх по 90-ті роки, можливо, навіть і 2000-ні. Цікаво було би зібрати їх і подивитися, як вони всі виглядають. От, на пізніших вже менше позолоти, там навіть і люстр є. От, з такими вони, бачите, трошки затерта позолота. Тут у нас на ручечці є цікавий такі мазки по позолоти. От. А тут у нас повністю позолочена ручка. Ну, недоліком цього такого темного покриття є це, що проступають темні плями. От тут їх більше видно на червоному. З такими чудовими предметами я хотіла вас сьогодні познайомити. Але що хочу ще додати, що таку форму виготовляли також і на Сумському фарфоровому заводі, і Южноуральському. Вони були трішечки вже інші, але на такій хорошій підставочці. От. Але, можливо, не всі знають, що саму форму якби задумали майстри на мейсенській мануфактурі. Тут я причіплю десь фото самої оригінальної чайної пари. От вона виготовлялася в 24-34 роках ХХ століття. Розпис називається «Розсипані квіти». І ціна такої пари десь від 100 умовних одиниць.
Я би хотіла придбати предмети мейсенської мануфактури, тим більше, що з німецьких я знаю тільки дві: це мейсенська з двома перекресленими шпагами і кахля. Всім відома. От. З такими предметами я хотіла вас познайомити, потішитись разом з вами. І до нових зустрічей, друзі!